Додаткових 20 мільйонів на розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл столиці. Спортивний бюджет закладів побільшав до 185 мільйонів гривень. На ці кошти в місті передусім потурбуються про умови, в яких тренуються та виростають майбутні спортсмени. Більше знають наші журналісти.
Випускників столичних дитячо-юнацьких спортивних шкіл знає увесь світ. Тільки з цьогорічних Олімпійських ігор в Ріо 7 із 9 здобутих медалей привезли кияни. В місті переконані, треба тримати марку кузні чемпіонів.
Нам важливо подивитися, в яких умовах сьогодні діти займаються спортом і що необхідно почути з перших вуст, що необхідно школам на сьогодні від міста, щоб у нас більше чемпіонів росло і ще більше вони прославляли Україну і Київ за кордоном.
Зокрема, перемогу з Ріо привіз і колишній вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо», тепер срібний призер з п'ятиборства Павло Тимощенко.
Это выдающееся достижение за последние 40 лет с лишним. Он был в прошлом году чемпионом мира в личном зачете. То есть мы можем с полной ответственностью сказать, что это воспитанник организации, который пришел сюда, в детско-юношескую школу.
Динамівський тир ще на початку 2000-х передали місту. У майстерності стрільби тут вправляються близько сотні дітей.
Город полностью финансирует эту спортивную школу. Оплата тренеров, обеспечение тренировочного процесса. Может быть, не в недостаточном количестве, но оно в соответствии с теми возможностями, которые сегодня есть в государстве. Вот. Мы также уже длительное время получаем небольшую арендную плату за то, что школа здесь занимается. Она существенную помощь нам оказывает для того, чтобы мы могли оплачивать коммунальные счета, охрану.
Загалом на балансі міста 88 ДЮСШ, в них тренуються 33 тисячі дітей. Утім, проблем за ті роки, коли спортивний бюджет міста був мізерним, накопичилось чимало. Збільшений майже удвічі, нині він має значно покращити умови для спортсменів.
Сейчас мы очень много средств заложили для того, чтобы подправить материальную базу. То есть это и те залы, в которых занимаются, это и те клубы, которые мы делаем. Да, провели несколько ремонтов в школах единоборств, произвели много ремонтов по футбольным школам, гандбольным школам. Вот. Ну и на сегодняшний момент очень хорошие деньги мы заложили на приобретение инвентаря для наших спортивных школ.
Комфортне і сучасне обладнання передусім не ставитиме під загрозу перемогу на європейському та світовому рівнях.
Мы тренируемся на батутах, которые уже 5-10 лет, которым уже возраст. Да? На сегодняшний момент люди, выезжая, наши спортсмены, выезжая на такие соревнования, они, потренировавшись на растянутых пружинах, выезжают туда и перекручивают амплитуду. Таким образом, они, естественно, проигрывают.
Паралельно місто шукає можливостей простимулювати й тих, хто тренує спортсменів.
Однією з проблем є це підтримка і мотивація тренерського складу, адже на сьогодні тренери – це фактично ентузіасти, люди, які працюють за дуже невеликі гроші, але дають дуже велику віддачу діткам. Тому зараз ми будемо ініціювати саме створення додаткових виплат саме для тренерів.
Цьогорічний кошторис ДЮСШ вдалося збільшити на 20 мільйонів гривень. Разом це 185 мільйонів на розвиток і підтримку спорту в столиці. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».